Повернення війни назад державі-агресору. Українська влада відреагувала на вибухи дронів в окупованому Криму. Детальніше вже за мить. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Наталія Мартинюк. І поки ви ставите лайк цьому відео, далі про таке. Українська влада прокоментувала вибухи у Керченській протоці. Нагадаємо, що раніше, у ніч із 5 на 6 серпня, стало відомо про підрив російського танкера «Сіг», який знаходився на якірній стоянці в окупованому Криму. За інформацією російських пропагандистів, удар було завдано українським надводним дроном. На відміну від Кремля, влада України вже прокоментувала події на півострові. Президент Володимир Зеленський повідомив про розмову із керівником Служби безпеки України. Цитую. «Була сьогодні доповідь керівника СБУ Малюка. Зміст не буду озвучувати. Скажу лише тільки, що всі ми вдячні Службі безпеки України за повернення війни назад державі-агресору. Що несеш світу, з тим сам і опиняєшся». Кінець цитати. Також інформацію прокоментували і в СБУ. Згідно із заявою Василя Малюка, росіяни мають залишити територіальні води України, якщо вони хочуть, щоб вибухи припинилися. І чим швидше, тим краще для самих ЗС РФ. Будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями РФ чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними. У цей же час представник головного управління розвідки Андрій Юсов повідомив, що корабель «Оленегорский горняк», який атакували українські дрони у бухті Новоросійська 4 серпня, відновити буде проблематично. Також Юсов заявляє, що російський флот вже не перебуває під тим захистом, яким раніше так марили росіяни. Те, що вони думали, буде працювати їм на користь, а саме їхній флот, у сучасних умовах не здається вже таким невразливим для інших, менших, але сучасніших засобів. Нагадаємо, що 4 серпня Служба безпеки провела спецоперацію в бухті Новоросійська. Надводний дрон пошкодив великий десантний корабель «Оленегорский горняк». Пізніше, у ніч із 4 на 5 серпня, стало відомо, що в районі Яковенково, що знаходиться поруч із Кримським мостом, пролунав сильний вибух. Внаслідок чергової української атаки було пошкоджено танкер «Сіг». Машинне відділення, в якому стався вибух, підтоплено, а сам танкер поки що на плаву. Втім, йти самостійно не може. Пишіть у коментарях, чому українське керівництво коментує військові події раніше за Росію і з чим пов'язане мовчання у Кремлі. До зустрічі у чаті під цим відео.